Водночас купальний сезон у розпалі. У спеку столичні пляжі переповнені, тож рятувальники наголошують, не треба забувати про безпеку і на воді. Аби розповісти правила поведінки на пляжах та водоймах, вони влаштували дітям кількох пришкільних літніх таборів практичні навчання. Як це було, дивіться далі.
А такі прапори вивішують з країв пляжу, який перебуває у полі зору рятувальників. Тепер дітки знають, що при встановленому червоному прапорці йти плавати не можна, наприклад, через погодні умови. Коли заборони немає, купатися треба лише під пильним оком дорослого. Наступне правило – якщо відчуваєш, що починаєш тонути, треба без паніки покликати до себе рятувальника, просто підняти руку.
Що треба зробити? Триматися міцно. І тоді ви допливете до берега.
Правила наче й прості, а щороку допомога рятувальників потрібна десяткам дітей саме через надмірну безтурботність батьків і малечі.
Діти без ока дорослого йдуть у воду, діти запливають дуже далеко і не справляються. Діти, можливо, через спеку вже починають погано себе почувати, і всі ці випадки ми надаємо допомогу.
Сьогодні в Україні одна із, на жаль, одна із таких найбільш поширених причин смертей, дитячих смертей, це саме утоплення на, в наших водоймищах. Тому сьогодні, коли у нас завершується робота наших пришкільних таборів, ми проводимо інструктаж для діток, які вже з завтрашнього дня з батьками можуть поїхати на відпочинок.
Діти усі настанови обіцяють пам'ятати.
Не відходити далеко від батьків, плавати з батьками.
Тому що там, де ти купаєшся, може бути глибоко, а батьки за тобою не встигнуть подивитись і можна потонути.
Не можна плавати там, де поставлений червоний прапор.
А чому не можна?
Тому, тому що е, там може бути бурі. Заходити дуже далеко від спасателів.
Подібні уроки не завадять і дорослим, зауважують рятувальники, адже багатьом досі невідомі елементарні правила безпеки.
Львиная доля происшествий связана все-таки с молодыми людьми, которые отдыхают в нетрезвом состоянии. Безусловно, как в Украине, так и во всем мире, именно эта целевая аудитория – наибольшая группа риска.
З початку року на столичних водоймах життя втратили двадцять шестеро людей. Ще п'ятнадцятьом рятувальники встигли надати допомогу останньої миті. Та, кажуть, наявність нагляду далеко не панацея, адже рятувальник має лише дві хвилини, щоб побачити потопельника і йому допомогти. Іванна Біличенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».